Номер перший Володимир Нестеровський – це голкіпер. Номер дев'ятий Павло Булатов. Момент, який, подивіться, не забиває зараз. Якось будувати плани на той чи інший матч навіть. Данильченко на Юрія Скибу. Передача Скиба! Момент який! Цікава історія, бо команда то виступала усі попередні сезони у Мастера ай ті Лізі, так? Із Ті Джіюкіс, далі Елекс Інтеліас і потім центральний поєдинок не тільки понеділка, але й загалом CharStudio. Удар по воротах. Не помилився Булатов. Просувається тепер він вперед. Подивіться, як класно йде Булатов. Пробиває. Непоганий момент у його виконанні. Немає Андрія Скиби. О, зараз яке перехоплення. Подивіться, Андрухів. Від... Синишин може бути дуже і дуже небезпечно. Синишин передачу віддає на Юрія Скибу. Скиба! Забиває Agiliway. один нуль рахунок у цій грі стає. Відправляє зараз... Шановні друзі, розпочався удар по ворота від Бабського. Ще чотири матчі першої ліги Львівщини відбулися. До вашої уваги результати, які було зафіксовано. Момент, який CharStudio забиває. Відзначається голом зараз команда Помаранчева відновлює. Пов'язана вона, певна річ, із нашою з вами спільною всеукраїнською перемогою. Чудовим призом момент, який, подивіться, зараз Коваль у власні ворота м'яча зрізає. Андрухів момент, який є тут. Передача, подивіться, яка філіграна на Гавло, Гавло! Далі на Андру. Команда CharStudio, момент хороший може бути. Зараз подивіться, яка контратака, швидше передачу потрібно віддавати. Синишин пробиває м'яч у стійку. десять секунд залишається до завершення цього матчу. Коваль. Коваль пробиває, який момент від нього. Нестеровський на місці. Нестеровський, порожні ворота. Подивіться, що відбувається. Забиває Нестеровський. три один. Перемога Agiliway перша у цьому сезоні.
На одинадцятій е, сходинці. Чекаємо наступного матчу. Далі Scout Gaming Group T G Yukis.